Це вже наша вечеря, звісно, грецький салат, ну а куди ж без нього? У мене була грецька паста з домашнім творогом.
Твій розмірчик ложечки, Олеся. Якраз на твою губу велику.
А Богдан, наче той пан Коцький, <laughs> мав картопельку, таку сочну курочку.
Дивіться, який класний десерт нам принесли. Це грецький десерт, грецька цукерка. Це холодна ваніль. Вона подається в такій стопочці. Її потрібно отак от взяти, трошки лизнути. Вона вкусити і занурити назад. Це солодкість, це просто ніжність. І це, подивіться, оце нам принесли. Богданові таке принесли. Принесли нам тістечко і фрукти.
І водочка.
І водочка, звісно же. І це все комплімент від закладу. Цей заклад, він просто best of the best. У мене на Креті тільки два улюблених заклади. Це цей і той в тому містечку, що ми були, рибацькому. Цих два топчики. Оцей і оцей.
Цей ресторан був просто несамовитий, а майже всі це були місцеві жителі. То ви розумієте, який це показник.